Які ми знаємо по-справжньому хороші гоночні аркади? Ну, наприклад, всі частини Need for Speed до 2010 року, за виключенням хіба що Undercover. Перші дві Flatout, перша Test Drive Unlimited, серія Midnight Club, третя і четверта Burnout, Forza Horizon з деякими претензіями, але все ж, Driver San Francisco та Split Second, до якої, звісно, є чимало питань, але яка принаймні перші 3-4 години дуже непогано нас розважала і дарувала вельми свіжі враження від жанру. Якщо звернути увагу, то можна помітити, що майже всі ці ігри вийшли до 2012 року. Тож ні для кого не секрет, що жанр аркадних перегонів зараз у глибокій кризі і складається враження, ніби хорошу гонку тепер просто неможливо зробити. Звісно, у всьому можна звинуватити фінансову сторону питання. Мовляв, інвестори бояться вкладати гроші в експериментальну AAA гонку, дивлячись, як серйозно провалили Split Second та Blur, при тому, що обидві гри не були поганими, просто у них був занадто слабкий маркетинг. Однак не все так просто. Зробити нормальне, а не ідіотське керування і вибрати музику, яка підходить до геймплею, не коштує дорожче. Намалювати харизматичних персонажів замість трендових також не вимагає додаткового бюджету. Проблеми в сучасних гонок криються аж ніяк не в маленькому бюджеті чи обережності з експериментами. Все погано у фундаментальних для жанру речах. Давайте почнемо з Need for Speed Heat. Як можна було виправити її і в скільки б це обійшлось? Перше – музика. Слухаємо спочатку це. Потім це. І знову так. А тепер отак.
Busco en la sombra.
Ще прикладів легко. Гоночний саундтрек здорової людини. Гоночний саундтрек курильщика.
Traigo alegría pa' mi corazón, pa' tu corazón, pa' los
Музика в NFS Heat не просто слабка, вона заважає отримувати задоволення від гри. Вона не підходить ні по настрою, ні по динаміці. Вона відбирає дух суперництва і заміняє його сальсою. Зрозумійте, я не проти такої музики в принципі, вона просто зовсім не годиться до адреналінових перегонів. Мені страшно це говорити про франшизу, яка наполовину сформувала мій музичний смак, але музика у Need for Speed в наші дні – це просто жах. Друге – погоні. Нас залишили без блокувальників погоні та інших активних технологій втечі, тож планувати погоні тепер дуже важко. Просто відірватись виходить нечасто, бо швидкість автомобілів поліції нескінченно прив'язується до вашої. А отже, немає цих американських гірок, коли копи наче вже дожали, але ти дістався до найближчого блокувальника і скинув їх. Третє – персонажі. Я не знаю, де був той момент, коли усіх харизматичних покидьків у гонках замінили якісь безликі по характеру, зате різнобарвні зовні підлітки, хіпстери і тому подібне.
Надто яскравими зовнішніми образами ніби намагаються компенсувати абсолютну безликість або клішованість персонажів. Виправивши всього лиш цих три невеличких аспекти, які б помітно не вплинули на виробничу вартість, Need for Speed Heat вже могла б стати дуже хорошою гоночною аркадою, яка б і продавалась добре і отримала б масу схвальних відгуків. А якби ще й трошечки підправили керування і штучний інтелект, аби він не ділив суперників на двох перших, що моментально відриваються, і п'ять недоумків, які завжди відстають, то взагалі встала б в ряд з кращими іграми франшизи, а так плететься в хвості і викликає тільки сум. Добре, що у нас є Forza Horizon, можна було б сказати. Однак тут теж не все так безхмарно. Це гра, яка, здавалося б, відноситься до автомобілів з любов'ю до найменших дрібниць. В той же час, завдяки колесу фортуни і цілій купі інших бонусів, ці машини сипляться на нас, як з мішка Санти, і нам на них стає просто байдуже. Це відбиває мотивацію проходити гонки, добиватись нових автомобілів. Але з мотивацією Форзи взагалі біда. Єдина сюжетна гілка, яку ти сам для себе будуєш, це пройти всі головні шоукейс-івенти. А так гра працює за принципом «розважай себе сам», що не дуже цікаво і більше схоже на вбивач часу, ніж на цікавий досвід. У підсумку перед нами величезна карта з нескінченною кількістю активностей, але ніякого конфлікту чи вагомого приводу для суперництва і подолання всіх цих активностей немає. То в чому ж проблема? Виглядає так, ніби формула хорошої гонки до неподобства проста. Перше – хороше, зручне передбачуване керування. Друге – красиві локації, які в процесі проходження змінюються, даючи гравцю щось нове, аби не набридало. Третє – саундтрек, який підходить по стилю і по темпу. Четверте – автомобілі, які цікаво розблоковувати і отримувати як заслужену, а не рандомну винагороду. П'яте – чітка і зрозуміла мотивація, конфлікт, список. Просто розкидані по карті гонки працюють тільки тоді, коли вони також частина списку, і ви лише обираєте зручний для себе порядок. Тільки 5 цих пунктів, виконані справді якісно, гарантують хорошу і цікаву гоночну аркаду. А якщо ви ще закинете в неї трохи цікавих особливостей, як погоні, боротьба, трюки, то взагалі отримаєте шедевр. Чому ж у сучасних розробників і видавців ніяк не вдається навіть виконати більшість з 5 основних складників? Моя основна відповідь – ніхто не запарюється цим достатньо серйозно. На сьогоднішній день аркадні перегони – це жанр, який приносить занадто мало грошей, щоб зібрати докупи хороших професіоналів, які добре відчувають жанр, які готові провести глибокий аналіз, аби розробити класну гру. Жанр віддають третьосортним студіям як певну заплатку, аби закрити фінансовий рік. З кожним роком все менше віриться, що жанр хоч колись наблизиться до величі рівня середини 2000-х. Скоріш за все, наступна частина Forza Horizon поховає серію, яка вже тоне в самоповторах, а Need for Speed перетвориться у Fortnite на колесах для дітей до 12 років. Тож, якщо ви вже в десяте проходите Need for Speed Most Wanted, не вважайте себе диваком. Дивлячись на сказане вище, це абсолютно закономірне рішення. Цього року Electronic Arts обіцяють представити нам нову частину NFS. Проте, враховуючи те, як тривав виробничий процес і яким були попередні ігри серії, набагато не розраховуємо. Після цього чекаємо Test Drive Unlimited Solar Crown. Подивимось, чим нас порадують перегони багатіїв на острові Гонконг. Дякуємо, що заглянули на наш ShortCut.
Розкажіть у коментарях, в чому, на вашу думку, проблема сучасних аркадних перегонів. А також, як завжди, підписуйтесь, ставте лайк, пестіть дзвіночок і до зустрічі на ГеймБазі.